Як ти думаєш, який самий надійний двигун в Suzuki Grand Vitara? А можеш не писати, я тобі скажу, це 2 літра бензин. Ось в мене є для тебе ось така Suzuki Grand Vitara 2006 року на автоматі з 2-літровим бензиновим двигуном на повному приводі. Газова установочка є, безключовий доступ на дверях. Ця машинка у нас офіційна, один власник по документам. Також безключовий доступ на кришки багажника, великий зручний багажник. Зробили хімчистку салону, машина вкладень абсолютно не потребує. Подивись, салон в гарному стані, також поліровочка кузова. У нас, звичайно, нова резина. Машина абсолютно вкладень не потребує. Ось газова установочка. Він, звичайно, на автоматі. Шостий рік, також є підігрів передніх сидінь, клімат, кондиціонер, пічка, все працює. Пробіг 217 тисяч і ціна Suzuki Grand Vitara 2006 року, мене ж дворники запотіли, 6900 доларів. Вкладень не потребує. Сів, поїхав, машинка дійсно в дуже гарному стані. Сподобалась машинка, приїжджай, тестуй.